Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Сьогодні у нас незвична страва. Сьогодні у нас овочеві деруни з рибою. Риба у мене тут використана брюшко сьомги. Овочі, які, подивіться, і ви побачите. А взагалі, я скажу вам точно, це дуже смачно. Дуже, дуже, дуже. Як соус можна, як майонез, так можна і білий йогурт. Ну що ж, поїхали, а я сідаю обідати. Так, і з чого розпочинається наш рецепт? Три картоплини, бачите, такі гарненькі нівроку собі. Ставимо, відварюємо як мундірку, повністю, щоб були готові. Кілограм у мене, бачите, брюшка сьомги. Ми що робимо? Знімаємо із шкірки, від пір'я ми отримуємо чисто філе. Ну і бланшуємо нашу капусту. Поріжете її на кусочки. Це ось треба познімати. Ріжеться на куски і в кип'яток опустите на друшлагу, ну, хвилин на 5, не більше, щоб вона вам проварилася маленькими кусочками, це буде якраз нормально. Якщо, може, більші куски чи більш тверда капустина, подивіться, щоб вона у вас була вже, ну, майже готова. Знаєте, така ось-ось і почне розповзатися. Поїхали оце це все робити. Ну і тепер уже ж дивіться, це чисте, те відварене, відварене. Цибулина ціла приготовлена і приготовлений лимон, один невеличкий. Якщо у вас є бажання, можете нашу капусту і картоплю товкачкою подавити, і щоб вона у вас була як пюре. Якщо маєте бажання, можна ну, на блендер, ось так, як буду робити я. Нашу рибу сьомгу або дуже дрібно ріжете, або пропускаєте через м'ясорубку. В моєму випадку це буде через блендер. Зараз я отак поріжу його все. Так, сюди ж можна відразу покласти і цибулю. Щас я її Поріжу. І все дрібнемо, доводимо до того стану, ніби у нас фарш. Щоб ми все оце одночасно перебили, подрібнили. Готуємось до смакоти, до того, що ми будемо робити смакоту. Але ж якщо не покрутишся, не позаглядаєш, то, звичайно, і не получиться нічого. Бо, як кажуть, в невмілого тільки руки не болять, а до всього треба приложити душу. Навіть до того самого борщу і до тієї самої каші, що б ви не готували. Вам має бути все. І отак дрібнемо. Як бачите, получився отакий фарш. Тут риба з цибулею. Тепер уже наступна порція. Ми тепер сюди викладаємо картоплю. Ми сюди викладаємо, зараз трішки зніму, ми сюди викладаємо ось нашу капусту. Це і все поступово подрібнюємо. Є гарна штучка. Я вам скажу точно, що оцей електричний подрібнювач мені дуже до вподоби. Як бачите, все готово. Ще крім цього, я з одного лимона натерла цедри. Це теж сюди ми вибиваємо, тому що риба буде з цедрою дуже смачно. Так, все сюди. І додаємо сіль та перець по смаку. Я отак неповну чайну ложку і цього у мене суміш перців. Буквально, бачите, третина чайної ложки. Ви для себе свої смаки обираєте самі. І оце все ми гарно вимішуємо, щоб воно у нас стало однорідним. Головне, чуть не забула включити камеру і сказати вам, що сюди я додала 3 яйця і 4 столові ложки кукурудзяного борошна. Аж тепер уже можна йти смажити. Бачите, яка краса? Ой, буде смакота, буде красота, уже гарно пахне. Йдемо смажити.
В розігріту і абсолютно суху кастрюльку, сковороду, вибачте, накладаємо наші деруни. Можна сказати деруни, можна сказати котлети, хто як назве. Риба дуже жирна, через те не потрібно вливати олію. І отак кладемо. Як бачите, вони вже відразу, можна їх підсувати, вони гарно тримаються кучки. І отак просмажуємо з двох сторін. Все, хай смажиться. Дивіться, я тільки поклала і вже, бачите, воно гарно, дуже гарно тримається і підпікається низ. Так, смажимо, залишимо їх в спокої, хай смажиться. Трішки підсмажилось і перевертаємо. Бачите, не треба їх довго смажити. Куда? О, дуже гарно, дуже смачно. Аромати, які я вам не можу передати. Коли будете готувати, я думаю, ви все це відчуєте самі. Тільки перевернула і бачите, вже вони їздять. Ох, аромати. Ну ось маємо і результат. Дуже велике вам спасибі за те, що ви були зі мною. Ви навіть не уявляєте, який стоїть аромат, яка це смакота. Приготуйте, і вам дуже-дуже-дуже сподобається. А на цю хвилину дякую вам всім. Не шкодуйте для мене підписки, лайки, коментарі. Що ж, смакуйте на здоров'я!